Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі підбору автомобіля. Це компанія «Експерт Авто 24», мене звати Роман. Сьогодні в нас середа, місто Луцьк і Луцький автобазар. Як ми знаємо, завтра в нас буде базарний день. Відзняти відео буде трішки важко, познімати ціни для нас, тому що завтра будемо підбирати автівочки для наших замовників. А сьогодні ми приїхали на цей авторинок для того, щоб відзняти досить популярні автівочки, яких тут дуже маленький вибір. Це хетчбеки Луцького авторинка. Тому, друзі, всім приємного перегляду. Хочу вас попросити підписатись на канал, поставити лайк, також написати в коментарях, які автівочки ви хочете побачити в наступних відеороликах. Я напишу там приблизно, накидаю там універсали, седани, хетчбеки, мінівени, паркетники і так далі. Ви яке із цих постів набере більше всього лайків, ті автівочки ми для вас і покажемо. Тому всім приємного перегляду, поїхали дивитись ціни. Почнемо наше відео з самої популярної марки. Дивись, он, Renault, Renault, Renault Megane, Renault Clio, Renault Kangoo, Renault Scenic, Renault Kadjar. На один квадратний метр тут абсолютно всі Renault зібрали, прям абсолютно всі Renault, які випускалися <laughs> на заводі Renault. Але попався нам ось такий хетчбек, це у нас Clio. Clio 2006 року випуску, 1,4 бензиновий двигун, 180 пробіг, заявлений продавцем, і ціна 4900 доларів. Що ми маємо по цій реношці? У нас сама звичайна, напевно, комплектація, легкосплавні диски на літній гумі, оптика звичайна. У нас шкіряне кермо, механічна п'ятиступенева коробочка передач і кондиціонер. Передні два склопідйомничка, в принципі, для цього автомобіля більше нічого і не потрібно. Звичайна маленька така сімейна машинка для експлуатації по місту. Але єдине, що тут не вистачає, так це парктроніків. Я б дійсно поставив би сюди парктронічки, бо без парктроніків зараз їздити якось так трішки не камільфо, як то кажуть. Так, що ми бачимо? Передня частина автомобіля в нас, ну, капот точно не фарбований, а тут далі потрібно дивитися. Товщиномір ми з собою не брали. Ну, ходімо далі. Так як ми бачимо, зараз у нас вже вечір, темніє достатньо швидко, тому ми зараз відразу походимо, познімаємо для вас ці хетчбеки, самі ціни на автомобілі, щоб ви приблизно тут орієнтувалися. Дивіться, що я казав. Ще одне, ще одне. Це у нас Реношка, Renault Modus. Автівочка 10-го року з 1,2 бензиновим двигуном і ціна 5450. Так. Автівочка у нас відкрита. Так, кажу, що Владимир Валерійович на місці. <laughs> Кермо у нас звичайне у нас кермо, не мульти, не шкіра, звичайне саме кермо. Передні два склопідйомничка, кондиціонер, механіка. Все, все, більше нічого тут нема. Салон охайний, білий колір. Маленька також така непогана автівочка, має хороші кузова, не гниє. Ну і максимально проста, безпроблемна в експлуатації. Гума у нас вже зимова, це нас не може не радувати, так як у нас вже по ночам був мінус. І на простих залізних дисках під ковпаки. 5450, 1,2, 10 року. Поїхали далі.
Шкода Фабія. Так, також досить непогана автівочка. Трішки вона така полюбляє корозію. Як ми знаємо, тут ми можемо наклонитися і відразу на будь-якому автомобілі побачити тут де-не-де якісь рижики повинні були бути, але вже їх підмазали. Ну, це нас також не може не радувати. Тут звичайний автомат, 1,6 бензиновий атмосферний двигун, 198 тисяч пробіг, його ціна 6850. Автомобіль з Голландії. Як ми знаємо, з Голландії приїжджають досить непогані автівочки. Що ми бачимо? Бачимо, що автомобіль проходив недавно хімчистку і запотів нічого не видно. Маємо люк. Ага, це в нас не хетчбек, а універсал. Гума в нас зимова, легкосплавні диски. Ой, кажу легкосплавні, звичайні ковпаки на залізних дисках. Ну, кондиціонер є точно і шкіряне кермо. Отак. Так, навіть попадаються нам отакі Volkswagen. Це в нас що тут? Volkswagen Up, Up. Напевно, Up. Up, Up, Yup. <laughs> 14 рік, 97 тисяч пробіг, 8500 доларів. Скільки кіловат не зрозуміло. В принципі, тут по ньому мало інформації. Шкіряне кермо, ось така нештатна навігація, підігрівчики, клімат. В принципі, все. Ну, ці автомобілі, я думаю, в районі там 60, можливо, там 100 км проїжджають, не більше. І об'єм батареї тут не сильно великий. Але така автівочка для повсякденної їзди там, на роботу в магазин, я думаю, за 8,5 тисяч доларів досить непоганий варіант. Дивіться, попався нам який гарненький варіант. Класний колір, Golf Plus. Передні, задні парктроники, омивачі фар. Так, що в нас тут ще є? У нас є зимня гума на залізних дисках, 1,4 бензин. Зараз подивимося, який він тут, атмосферний чи турбодвигун. 9-го року, 188 тисяч пробіг і 7400 його ціна. Так, передач у нас 6, говорить про те, що двигун у нас TSI, тобто турбовий, не атмосферний. Шкіряне кермо, круїз-контроля не маємо ми, кондиціонер і підігрів передніх сидінь. Такий досить непоганий гольфик в прикольному кольорі. Ходімо далі. Так, дивіться, що нам попалося. А бачите такого колись Volkswagen Polo Cross? Прям ну нереально рідко вони зустрічаються на Луцькому авторинку. Це у нас, що це у нас тут? Швейцарія. Дивіться, які диски. Диски, гума Continental. Дисочки просто пушка. На таку маленьку автівочку такі нереально круті диски. Так, бензин 1,6, 77 кВт, 234 тисячі пробіг, сьомий рік, 6490 його ціна. Так, у нас звичайний атмосферний двигун, на який легко встановлюється газ. В обслуговуванні також він не дуже дорогий, але пробіг 234 тисячі, потрібно дивитись більш детально, робити якусь ендоскопію там.
Можливо, потрібно буде підкинути якісь кольця компресійні, маслосйомні, але це не є так дорого на таких звичайних атмосферних двигунах. Такі класні, непогані комплектації. 6450, 7 рік, 1,6 бензиновий звичайний двигун. Дача у моря і море удачі, да, як то кажуть. <laughs> Дача Сандера. 9 рік, 1,2 атмосферний бензиновий двигун, 130 тисяч пробіг, пробіг дійсно такий досить непоганий. І все ми можемо повірити, бо це якби так, бензинові двигуни, маленькі. В комерції ці автомобілі участі не приймали, сенсу я не бачу. Це не сильно такий комерційний автомобіль, щоб на ньому накатувати великі пробіги, тим паче на 1,2 бензиновому двигуні. У нас звичайне кермо, п'ятиступенева коробка, кондиціонер і що там у нас? І навіть нема передніх склопідйомників. 4300, 1,2, 9 року, 130 тисяч пробіг. Біленький колір, проста, надійна, безпроблемна. Знову ж таки, шумки в неї нема, в експлуатації вона безпроблемна, ходова звичайна. Ну, я не знаю, така машина проста, проста для міста. Для початку, для там першого автомобіля досить непоганий вибір. Так, Seat Leon. Сіатів прям нереально маленький вибір тут. Але попався нам навіть хетчбек. Дивіться, як в них стоять дворники, прикольно. Збоку не так, як в всіх штатних автомобілях знизу, тут так зверху вони стоять. Так, що ми маємо? Сьомий рік, 1,6 MPI бензиновий двигун, звичайний, атмосферний, той, що ставився на Volkswagen, на VAG-групу. Ну, це, в принципі, також у нас VAG-група. 5700 в рідній фарбі, 195 тисяч пробіг. 1,6 бензин. Гума в нас літо, легкосплавні оригінальні диски. Так, кермо. Кермо у нас звичайний поліуретан, механіка. Що там у нас ще? Кондиціонер і передні два склопідйомнички. В принципі, все. Проста, безпроблемна і надійна автівочка. Ну, знову ж таки, потрібно дивитись, перевіряти більш детально. 5700, 1,6 7 року. Відразу в парі стоять два ось таких красення. Це у нас п'яті гольфи. Також їх, в принципі, вибір великий, але знайти його прямо з області фантастики. Але знову ж таки все може бути. 1,4 атмосферний двигун, п'ятий рік, 5400. І поруч сиренького кольору, 1,6 двигун, більш такий, більше його полюбляють, але він, ну також, що 1,4, що 1,6, вони плюс-мінус однакові, однаково їдуть, але 1,6 більш ресурсний двигун. За рахунок того, що його менше треба крутити, і ми маємо четвертий рік, 1,6, 5400, 230 тисяч пробіг. Але знову ж таки, сірий колір, я б такий, більше мені подобається от такий чорненький. Але тут в нас клімат двохзонний. Ага, тут у нас TSI двигун, механічна шестиступенева коробка, підігріви, ось такий великий мультимедійний, ось така велика мультимедіа і 4 склопідйомничка. Що там у нас є?
Ну, дійсно, комплектація на цих турбованих моторах набагато веселіша, ніж на звичайних атмосферних. А тут у нас 5400, 1,4 атмосфера 5-го року. Тут у нас все трішки таке простіше. Звичайний кондиціонер, чорно-біла мультимедіа, механіка шестиступочка, ой, точніше, механіка 5 передач і передні два склопідйомничка на ковпаках і на зимовій гумі. Ось такі два варіанти попались нам в парі, які стоять на площадці. Що тут ми ще маємо? Зараз подивимося. Kia Rio, Kia Rio. Дивись, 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 що попався нам. Корейці. Їх також дуже мало тут, але все ж таки на автоматі. Автомат у нас звичайний гідротрансформатор, простий, безпроблемний. Восьмий рік, 1,6 бензин. Також атмосферні двигуни, 179 тисяч пробіг, 7350 її ціна. Що ми тут маємо? Маємо кондиціонер, звичайне поліуретанове оригінальне кермо, не наплавлене, не напаяне, як тут люблять здавати його в Бердичів робити. Тут все по оригіналу. 4 склопідйомничка, така маленька автівочка для міста, для дівчинки, ну або для хлопчика. Ходімо далі. Ой-ой-ой, просто класика, класика. Це в свої роки один із самих продаваємих автомобілів. Гольф четвертого покоління. 1,4 атмосферний двигун, 2002 рік, його ціна 4200, плюс торг за 3800, хоп, і полетів. Ну, знову ж таки, дивитись, які вони состояння. І знайти б його ще з дизельним двигуном, ну це просто, ну мечта. Мечта. 253 тисячі пробіг, ну, все може бути на польських автомобілях. <laughs> Так, кермо у нас поліуретанове, трішки свіжалось, механічна п'ятиступочка, мультимедіа оригінальна, штатна ще стоїть. 4 склопідйомника, це нас не може не радувати. І звичайний кондиціонер. Ось така сказочка, приїхала до нас з Польщі і буде радувати завтра якогось нового власника. Відразу ВАК, ВАК, одні ВАК, ВАК група одна. Гольф 5+. Тут у нас на рівенських номерах цей автомобільчик, отакий голубий колір. Так, ні хрена не видно вже, що там нам. Гольф Плюс, 8 рік, 1,6, бензин, бензин, газ. Ага, газ четвертого покоління, це говорить про те, що автомобіль у нас тут на звичайному атмосферному двигуні. 102 кінських сили, 75 кВт, 218 тисяч пробіг і ціна 6200. Тонований бункер на механіці, кондиціонер і навіть є підігріви. Шкіряне оригінальне мультикермо. Такий досить непоганий варіант, знайти його в живому стані в принципі можливо, але повторюсь, що це зробити трішки важко. Так, що ми тут? 2 метри. 2 метри пройшли, дивимося. Гольф 5. Далі Гольф 5. Гольф 5. Одні гольфи 5. Що ж, покажемо вам так швиденько, вглублятись не будемо, подивимось просто ціну. 5800, 1,6 бензин, п'ятий рік, 320 тисяч пробіг. Оце щось похоже на правду. А то там 130, 140.
Так, у нас зараз вечірок середи. В принципі, дуже велика кількість приїжджає сюди перекупів, які ще купляють автомобілі з вечора. Тому ось тут таке движення. Як ви бачите, людей дійсно трішки є. Там, там, там. Вон. Тільки що перед нами також автомобіль придбали люди. Так, тут також у нас п'ятий гольф 1,4, 5 650. Що там у нас? Навіть є якесь підтвердження з пробігом. Ну, знову ж таки. Фантики ці можна намалювати, але можливо там і рідний пробіг. Гума зимова, прості залізні диски, ковпачки, чорний колір. Ну реально чорний колір пасує цьому автомобілю. Але знову ж таки беремо, нагинаємось, дивимось. Арки, пороги, кришка багажника. Отут часта хвороба цих автомобілів, де якщо якийсь скол, воно відразу буде корозією покриватися. Але тут, як ми бачимо, то все плюс-мінус на 2006 рік в досить доброму стані. Ага, комплектація у нас Gold. Gold. Випустили таких не дуже велика кількість автомобілів. Це був такий чемпіонат світу. І випустили Golf 5 в комплектації Gold 2006 чи 2007 року, я не пам'ятаю, точно був той чемпіонат світу. І випускали вони ось такі класні автомобільчики. Дача, дача, дача. Дача Sandero 1,6. Знову ж таки, класна компоновочка, не 1,2, 1,4, а тут 1,6. Це прям пушка для цього автомобіля, їде він досить так непогано. 170 тисяч пробіг, свіжопригнаний з Німеччини. Кермо оригінальне, передні склопідйомнички в нас є, кондиціонер, 5 передач, гума зима, ковпаки, синій колір. Ну реально трошки так, трошки веселить цей автомобіль, бо був би він білий, це взагалі була просто печаль. Так. Як ви бачите, передвинулись ми на сусідню клітку. Що я можу сказати? Значить, подивились ми варіантів там, можливо, 10-15. З цих 15 варіантів 10 це Golf 5. Golf 5 сьогодні в нас прям нереально крутий вибір, але все ж таки хочеться познімати ще якісь автомобілі для вас. І ось ми бачимо Шкоду Румстер. Шкода Румстер в нас на автоматі. Це вже другий автомобіль ВАГ-групи, який нам попався на звичайному автоматі, а не DSG. Так, у нас 1,6 бензин, 7458 року, Румстер. Панорама в нас, йо-майо, подиви. Ні, знизу, знизу підніми. Ну подиви на цю сказочку. Панорама. Підігріви передніх сидінь, оригінальне шкіряне кермо. Так, що тут? Круїз-контроль у нас є. Передні два склопідйомничка, сірий класний колір. Ну, знову ж таки, не сірий, а такий мокрий асфальт. Ну, сказка, противотуманки, лінза, адаптивна. Легкосплавні, подивись, які диски, йо-майо.
Мама мія, подиви. <laughs> Диски. Тут легкосплавні диски, тут тормозні диски поміняні, колодки поміняні. Літня класна гума, ну просто, ну пушка, пушка. Так, що це там? Там якась клітка з гольфами п'ятими, тут у нас одні румстери. Також війшли буквально тут 2 метри. Що в нас тут? 14 рік, 1,6, який двигун не вказано. А, дизель, 1,6 дизель, також досить такі надійні ресурсні двигуни. 232 тисячі пробіг, його ціна 8550. Ну, не знаю. Нічого не видно, трішки підпотівша. Ну да, вже тут нова приборна панель у нас, нова торпеда. Ось такий автомобіль. Знову ж таки, робили, напевно, хімчистку, лобове скло і бокові трішки запотіли, то по комплектації вам нічого не підскажемо. Дивіться, там є номер телефона, дзвоніть, питайте, можливо, продавець дасть вам трішки більше якоїсь інформації про цей автомобіль. А ми йдемо далі. Дача Сандеро. Таких автомобілів також сьогодні, в принципі, ну, не дуже такий маленький вибір, варіантів там 5-10 точно вже було. Не дивлячись на те, що сьогодні у нас не базарний день. У нас 9 рік, 230 пробіг, 1,6 бензин. І ціна 5750 на механіки. Що у нас тут? Літня, ну, досить непогана свіжа гума. Рік, який не видно, так як вже трішки темнувато. 15 радіус, легкосплавні диски, тормозні диски. Ну, шикарні, майже нові, я б сказав. Кермо оригінал, механіка і кондиціонер. Комплектації на них стандартні, середні, жирних комплектацій на них практично нема. Ходімо. Дивіться, Audi A3, яка нам попалася. Що тут ми маємо? Маємо 1,8 бензиновий двигун, 143 тисячі пробіг, 8 рік, автомат 7999, 8 тисяч доларів за хетчбек в сіренькому кольорі. Комплектація дійсно така середня. Нічого такого супер критичного крутого у нас, <laughs> критично крутого. Ну, середня стандартна комплектація. Так, дивіться, перший, третій Меган, хетчбек. 99% сьогодні це були універсали. Тут попався нам хетчбек. На ось таких легкосплавних дисках неоригінальних. Це у нас дорестайлінгова версія 9-го року, 1,6 бензиновий двигун, 81 кВт. Механічна шестиступенева коробка, двигуни тут звичайні, атмосферні. Також є 1,4, там турбодвигун. 6500 його ціна. На звичайному. А, тут клімат двохзонний, немає навігації. Кермо у нас оригінальне, круїз-контроль. Такий досить непоганий варіант, 400 підйомничка, хетчбек білого кольору. В принципі, за адекватну суму грошей. Знову ж таки, є номер телефона, можете позвонити, поспілкуватися. Якщо вам все підійде, можете набрати нас, і ми зробимо комплексну детальну перевірку цього автомобіля і надамо вам повний фото-відеозвіт. Також ми можемо перевірити автомобілі по всій території, ну майже по всій території України. Так, четвертий гольфік.
Якби так не сильно різноманітний вибір сьогодні у нас автомобілі, але в принципі, що маємо, то маємо. І все вам сьогодні покажемо. Майже всі хетчбеки, які ми сьогодні зустрічали на ринку. У нас Golf 4, 1,6 бензин, другий рік, 4950, ну майже 5 тисяч доларів. Я рахую, це трішки багато за автомобіль, якому вже там 22 роки. Але все ж таки, якщо він прям в класному, технічному, ідеальному стані, то, можливо, це досить непогана ціна. Тож, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ось такі хетчбеки ми сьогодні з вами дивилися на Луцькому автобазарі. Завтра у нас буде базарний день, підзнімемо ще для вас якісь автомобілі. Але, як ви бачите, на дворі вже трішки темно, і ми будемо з вами прощатися. І обов'язково підписуємось на YouTube канал, також на наш Instagram канал. Пишемо коментарі, пишемо, які автомобілі ви хотіли побачити в наступних відеороликах. Ну що, друзі, до нових зустрічей, всім па-па!